Ця осінь точно буде сповнена патріотичних жартів та незламного гумору, адже Дизель-шоу вривається в новий сезон зі свіженьким гумором. У столиці у День Незалежності відбулися телезйомки одразу трьох концертів. Глядачів підбадьорили двома десятками нових номерів. Їх щоп'ятниці на ICTV 2 тепер зможе дивитися і вся країна. І перший випуск уже сьогодні о 19-й. Христина Величанська з анонсом прем'єри.
Менше години до початку концерту. Актори розігрівають голосові зв'язки, перевіряють шпагат. За лаштунками тим часом підготовка реквізиту і шліфування образів. А перед виходом на сцену обов'язковий ритуал. До нового осіннього сезону команда народних улюбленців студії «Дизель-шоу» підготувала абсолютно нову програму. 20 номерів, тож на 3 дні столичний Жовтневий палац став місцем концентрації незламного гумору. І без сюрпризів та інтриг не обійшлось.
Я не зрозумів, що кастинг був? Був? А чого ви мене не запросили?
Бо то був кастинг, а не дегустація.
Білявок багато не буває, вирішили автори «Дизель-шоу», і вперше за 10 років до команди приєднались одразу три нові актриси.
Так, все, зараз буде махач.
Дуже знані актриси в Україні. Я думаю, що їх двох точно впізнають. Одна з них знімається в серіалах для ICTV 2, друга відома телеведуча, мама трьох дітей, актриса також кіно і серіалів. Третя починає свою кар'єру, і починає вона її в дизель-шоу.
Чи не кожен виступ – відображення подій та настроїв українців? На сцені актори влаштовують Мальдіви для невиїзних.
О, заплющу, заплющу. Уявляєш?
Уявляю, Оля, Боже.
На тебе дує прекрасний морський бриз.
Коленька, ти де?
А я на Закарпатті!
Не забули і про тих, кому таки вдалося доїхати аж до Монако.
Слухайте, а ви, до речі, як виїхали за кордон?
Я ж інвалід. А ви?
А я теж інвалід. А ви, скажіть? Ви чого? Я ж вам всю інвалідність оформлював.
Глядачі «Дизель-шоу» першими дізнаються про невеселий фінал російсько-білоруських навчань і відсвяткують ювілей улюбленої героїні.
А саме класне для мене номер буде це вітання бабки за 110 років буде бабці виповнятись. Так, 110 років бабусі. То з тортами, з кульками, з фейерверками.
Актори наголошують, кожен їхній концерт важливий, адже це не лише море позитиву, а й змога глядачам долучитись до допомоги військовим.
Звісно, ми Намагаємося допомагати завдяки нашій організації «Благодійний дизель фонд». І відраховуємо на цей фонд гроші з концертів, з квитків, з Ютубу. І на ці гроші ми вже купуємо те, що просять у нас військові.
Наприклад, сьогодні перед концертом ми вручили автівку, пікап, який передали 158-й окремій механізованій бригаді. І ця машина поїде на Сумську область, на передову, і там буде виконувати свою місію.
Попереду у команди гумористів всеукраїнський тур до десятиріччя. Перші шість концертів уже відбулись, а із жовтня Дизель-шоу збирається відвідати ще 21 місто України.
Те, що я бачу, те, що я зчитую у людей, вони дуже, дуже вдячні за те, що ми робимо, і ми дуже вдячні людям за те, що вони приходять, слідкують, дивляться і лайкають.
А для телеглядачів Дизель-шоу готує осінь великих телевізійних прем'єр. Перший випуск уже сьогодні о 19-й на ICTV 2. Христина Величанська, Дмитро Матвієнко, Факти ICTV, Марафон. Єдині новини.